Всім привіт! Сьогодні у нас незвичайна комп'ютерна збірка по всім фронтам. У нас на огляді збірка, яка міняє всі правила гри і яка вносить щось нове нарешті у комп'ютерні збірки і не тільки. У нас на огляді П К, якому зараз просто немає рівних. За цей П К я хочу подякувати магазину ARTLINE за те, що він мені його надав. Якби що, у магазину ARTLINE ви можете купити абсолютно любі комп'ютерні збірки. Хочете бюджетну – тримайте. Хочете саму круту – тримайте. Можливо, вам потрібна кастомна – ловіть. А по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте знижку п'ять відсотків на абсолютно всі готові збірки П К у магазині ARTLINE. І до мене прийшла ось така комп'ютерна збірочка, якій просто немає рівних. І цьому П К немає рівних не тільки через те, що в ньому стоять ну самі круті комплектуючі, а й через те, як вони всі під'єднані. В чому є проблема сучасних комп'ютерних збірок в плані естетики? Вся справа в кабелях. Ця проблема ще має коріння з дуже далекого минулого. От пам'ятаєте ті білі П К, які були суцільним, скажімо так, ящиком, і взагалі не було видно, що там знаходиться всередині. І саме тоді розробляли материнські плати, відеокарти і всі комплектуючі, ну, з поглядом на те, що того і так ніхто не буде бачити. Недавно мій друг приніс мені збірочку свого П К і каже: зроби мені так, щоб я з нього міг спокійно сидіти в інтернеті і користуватися ним, знаєш, так, у офісному режимі. Там стояв старенький Core i три другого покоління, скажімо так, взагалі не ігровий П К, а для його задачі було норм. І там стояв старенький хард. Я, звісно, його поміняв на S S D, перестановив Windows і комп нормально запрацював. Тільки одне але. У мене є комп'ютерний корпус, яким я взагалі не користуюсь, і виглядає він так відносно сучасно. І у друга був, ну скажімо так, ще той давній корпус не ігровий. В тій збірці була одна проблема, через яку я її не міг просто фізично перепакувати в новий корпус. Це довжина кабелів. В принципі, це була проблема всіх тогочасних комп'ютерних збірок. Довжина кабелів розраховувалась на те, що ви їх потягнете напряму від блока живлення до материнської плати. Жодних обходів ззаду тунелями ні, колись такого не було. Всі кабеля тягнулись напряму і підключались, ви це закривали суцільною кришкою, того і так не було видно, і комп просто повинен був працювати. З часом еволюція комп'ютерних збірок пішла так, що появились корпуса з відкритою боковою кришкою, точніше з прозорою боковою кришкою, і вже некрасиво стало дивитись на кабеля. Почали кабеля тягнути ззаду через задню стінку, щоб їх не було видно, і тільки щоб було їх видно, ось так збоку вони витягувались, і їх було видно тільки збоку, так маленьку їхню частину. Але це все одно не вирішує естетичну проблему збірок, адже кабеля все одно видно, і для того, щоб їх сховати, потрібно поміняти абсолютно цілу будову П К. Ну добре, не абсолютно, але дуже багато комплектуючих. І можуть це зробити компанії, яких можна перерахувати на пальцях однієї руки. Але все одно це дуже важко і дуже грошозатратно. І одна компанія все-таки змогла з цим справитись. Я ще бачу інші рішення, але вони все одно є неповноцінними, адже деякі кабеля все одно видно. Тут вирішили цю проблему на дев'яносто сім відсотків, адже все одно є нюанси, про які ми поговоримо чуть пізніше. Asus вирішив підійти радикально. Чому саме Asus?
Справа в тому, що для того, щоб вирішити проблему всіх кабелів, ти повинен робити відеокарти, ти повинен робити материнські плати, ти повинен робити системи охолодження, і ти повинен робити блоки живлення, і ще плюс до цього всього повинні бути корпуса, які це все зможуть прийняти в себе, адже коли не видно кабелів спереді, де вони? Логічно ззаді. І для того, щоб ці всі кабеля ззаді нормально собі стояли, потрібно спеціальні корпуса. І Asus може собі таке дозволити, адже він виробляє практично все для комп'ютерних збірок. І вони підійшли радикально до цієї справи і забрали практично всі кабеля. Як вони взагалі це реалізували? Вони взяли всі конектори, які йдуть спереді материнської плати, від блока живлення і від інших комплектуючих, і перепаяли їх ззаді материнської плати. Все звучить доволі ніби просто і логічно, але чому це не можуть зробити інші? Наприклад, коли ти переносиш конектор відеокарти, як бачиш, у нас тут нема конектора для живлення відеокарти. До речі, це дуже круто, <laughs> адже у нас на борту тут стоїть доволі непроста відеокарта, про яку ми поговоримо злегка пізніше. І шістнадцятипіновий цей конектор <laughs> іноді любить горіти. Для того, щоб перенести конектор від відеокарти назад, ніби нічого складного нема. Але в тебе повинні бути на це гроші, в тебе повинні бути розумні голови, які це все реалізують, і в тебе повинно бути бажання. Asus це все має. Коли вони тільки презентували цю технологію, вона називається B T F, ну тобто Back to Future. Звучить, знаєте, так грандіозно, цікаво. І я коли це побачив, я зрозумів, нарешті, нарешті будуть якісь зміни, і тепер це все вже прийшло до нас, ми це вже всі можемо купити. Не обов'язково брати такий П К, можна взяти і попростіше. Наприклад, у нас тут на борту стоїть R T X сорок дев'яносто в парі з процесором Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F. Це є просто, ну, самий топовий ігровий П К, який ви тільки сьогодні можете купити. Звісно, є покрутіші процесори, але, ну, то вже не для масових користувачів, нам то не потрібно. Це є самий крутий процесор, який можна на сьогоднішній день взяти, і сама крута відеокарта. Ця відеокарта, як і материнська плата, йде у нас з приставкою B T F. Тобто це означає, якщо ви вибираєте собі комплектуючі і бачите приставку B T F біля комплектуючих, це розраховано на те, що ви будете підключати ваші кабеля ззаді, тобто з середини корпуса. Тому звертайте на це увагу. Наприклад, у нас тут Asus R O G Strix R T X сорок дев'яносто B T F Gaming. І так само материнська плата, це є Asus TUF Gaming Z сімсот дев'яносто B T F, е, Wi-Fi. Це означає, що вони є сумісними і ви можете підключати всі кабеля ззаді. Так як у нас процесор Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F, йому потрібно просто максимально жирна материнська плата. Цей процесор не енергоефективний від слова взагалі. Не так багато є материнських плат, які можуть витримати його просто у штатному стані. На цій материнській платі ви можете з легкістю його гнати. Наприклад, якщо ви візьмете якусь собі дешевеньку Z сімсот дев'яносто, не думайте, що він у вас нормально на ній розженеться. Вам потрібне ну дуже круте живлення процесора, хороші радіатори, щоб то все остуджувати, і хороша водянка.
Назву цієї водянки я навіть не буду пробувати вимовляти. Ось вона перед вами. І у іграх наш процесор тримається у таких позначках щось між шістдесят сімдесят градусів, що для i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот літом, коли в кімнаті жарко, є дуже і дуже хорошим показником. Плюс у нас тут є екранчик, на який ви можете виводити ну дуже багато інформації. Особисто для себе я вивів собі частоту процесора, завантаженість процесора і його температуру. Дуже круто відсліджувати це у реальному часі. І до цієї водяночки є одне питання. У нас є B T F-збірка, але кабель все одно є до процесора. Я даю Asus безплатну, безкоштовну пораду. Цей кабельочок можна вивести ось тако акуратненько сюди до водяночки і зробити таку шахту і вивести його <laughs> ззаді. Е, якщо ви вже змогли перевести живлення від R T X сорок дев'яносто ззаді, то думаю, що вивести цей кабельочок по шланці від е, систем водяного охолодження ззаді не є аж такою великою проблемою. Але все одно це тільки моя думка, можливо, є якісь цим такі, скажімо так, складнощі у розробці. Але мені здається, що немає нічого складного, що просто його вивести, зробити тут шахту і акуратненько ззаді корпуса цей кабель сховати. Буде взагалі супер естетично, і у нас тоді не буде жодного кабелю. А так у нас все одно є один кабель, який не є дуже замітним, але він є, і хотілося, щоб все було прям по феншую ідеально і було взагалі без кабелів. Наприклад, у інших виробників я теж бачив, що щось розробляють, щось подібне, але щоб прибрати абсолютно всі кабелі, це потрібно постаратися, і поки це є у одного Asus, ну, скажімо так, реально чуваки шарять. Для того, щоб ця система працювала без перебоїв і стабільно, у нас тут стоїть блок живлення Asus TUF на тисячу двісті ват із золотим сертифікатом. Його потужності вистачає навіть з запасом для того, щоб навіть собі залишити місце для розгону процесора. Ви зможете підняти йому частоти, бустанути свій процесор, блока живлення тут для цього з легкістю вистачить. Надійний, продуктивний, із запасом. Все також з цим нормально. Оперативної пам'яті у нас тут з дуже хорошим великим запасом. Тут у нас стоять Kingston, чотири планки по шістнадцять гігабайт, тобто в сумі у нас шістдесят чотири гігабайти на частоті шість тисяч і тридцять шостими таймінгами на чіпах від Hynix. Справа в тому, що є оперативка від G-Skill, яка працює при цій самій частоті, але на тридцятих таймінгах. Але я не впевнений, що вона би нормально запрацювала, якщо використовувати всі чотири планки, і чи вона би нормально тримала ікс ем пі. Тому, напевно, це є хороший вибір у плані, коли ви хочете саме шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті, плюс чіпи від Hynix, можна ще спробувати трошки розігнати, або ці таймінги самі спробувати ужати, підняти вольтаж. Є, скажімо так, потенціал до розгону. ес ес ді у нас установлений від Kingston на один терабайт пі сі ай Express чотири, що є доволі і доволі добре, але я ще сюди доставив три своїх ес ес ді диска, плюс цієї материнської плати тому, що сюди можна встановити цілих чотири ес ес ді ем два, і вони будуть працювати дуже і дуже добре, адже ще є у нас також радіатори на ці всі ес ес ді у комплекті. Радіатори прям масивні, мало на якій материнській платі є прям такий суцільний радіатор, там де під ним три ес ес ді, і зверху основний ес ес ді має свій окремий радіатор.
Тому з перегрівом ес ес ді також на даній материнській платі жодних проблем не буде. Ця вся система запакована у корпус Jonsbo T K два і встановлено ще дуже багато додаткових вентиляторів. Три у нас йде на вдув, три у нас йде на водянці і три у нас йде зверху на видув. Проблем з температурами не буде, от зараз в кімнаті дуже жарко і система працює стабільно, а в кімнаті дуже і дуже жарко. У мене бували випадки, коли система просто починала тротлити через таку жару в кімнаті. Тут з цим проблем нема, все гарно продумано, все на хорошому рівні. Наприклад, температура в іграх відеокарти становить в районі шістдесяти градусів. Хоча це і не дивно, у нас відеокарта рог Strix, і у неї ну дуже масивні радіатори, дуже хороша система охолодження. І жодних проблем з температурами, як таких, тут просто нема. Наприклад, у іграх температура відеокарти щось в районі шістдесяти градусів, що для ар ті екс сорок дев'яносто просто є якимось ну дуже хорошим результатом. І недавно мені пише людина, в мене ар ті екс тридцять п'ятдесят гріється до сімдесяти п'яти градусів, у мене все чудово на дві вертушки, не можна її брати на одну вертушку. <laughs> Я хочу відповісти цій людині, значить, те просто погане виконання або те щось не так з корпусом. тридцять, п'ятдесят, сімдесят, сімдесят п'ять градусів — це є якісь просто нереальні показники. ар ті екс сорок дев'яносто шістдесят градусів. Ну, виконання дуже хороше, і тому тут все з цим, ну, на дуже і дуже високому рівні. Якась ось така збірочка, ну просто є якоюсь ідеальною для ігор та роботи. І давайте переходити до тесту в іграх та робочих задачах, подивимось, на що вона взагалі здатна в сучасних реаліях. Розпочнемо тестування цієї збірки з моєї любимої програми для відеомонтажу Sony Vegas. Яка би до цього в мене не була крута і потужна комп'ютерна збірка, але постійно в мене ця програма вилітала. Звісно, працювало все стабільно на менш потужних збірках. В плані самої роботи було все окей, там предперегляд, тому подібні речі, все було чудово. Але виліти були стабільні, отак мінімум чотири-п'ять разів за монтаж одного відео, це було постійно. На даній збірці в мене просто за декілька відео не було жодного виліту. Виявляється, то не програма не оптимізована, а просто в мене не було хороших і потужних збірок П К. Звісно, в лапках, скоріше всього, тут це пов'язано з тим, що тут у нас шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті, а Sony Vegas, ну, напевно, дуже сильно її любить. Також в мене недавно появився три де принтер, і я вже трошечки починаю розбиратися у три де моделюванні і скачав собі Blender, і також з цим тут проблем нема. Звісно, в мене що у відеомонтажі, що в Blender немає якихось суперскладних задач, але все одно воно крутить нормально, взагалі жодних проблем, жодних вилітів, все максимально плавно і стабільно. Тому, як би це не дивно не звучало, самий крутий П К ідеально підходить до роботи. А тепер давайте переходити до тесту в іграх. Тестувати ми це все будемо на моніторі з співвідношенням сторін двадцять один на дев'ять і роздільною здатністю три тисячі чотириста сорок на тисячу чотириста сорок. Звісно, хотілося б таку збірку тестувати на чотири ка моніторі, але справа в тому, що яка би у вас зараз не була крута комп'ютерна збірка, вона не зможе вам витягнути нативно всі ігри абсолютно чотири ка. На мою думку, саме така роздільна здатність і співвідношення сторін зараз є самими оптимальними для крутих комп'ютерних збірок, Адже якщо ви візьмете чотири ка роздільну здатність, то, скажімо так, ви сильної різниці не побачите. А двадцять один на дев'ять, повірте, це круто. Тому не будемо затягувати і давайте приступати до кіберпанку. Роздільну здатність ви знаєте, ультраналаштування графіки, точніше пресет налаштування графіки, повний газ. Тут у нас генератор і ді ел ес ес на автоматично. На такому пресеті налаштування графіки ми отримуємо від ста тридцяти до ста тридцяти п'яти еф пі ес в середньому, що є дуже і дуже комфортно, і якось так помітити, що працює ді ел ес ес, я вам скажу, на око це не помітно. Якщо вимкнути ді ел ес ес і генератор, а залишити трасування шляху, якби що це самі важкі трасування променів, які на сьогоднішній день існують, ми тут отримуємо тридцять-тридцять п'ять еф пі ес. Ну, таке. Але грати можна, звісно, ні. Якщо ввімкнути ді ел ес ес на якість з трасуванням шляху, то ми отримуємо шістдесят плюс еф пі ес, оце вже є комфортно і нормально. А якщо вимкнути трасування шляху і ввімкнути промені на божевільні, то ми можемо отримати з легкістю сто плюс еф пі ес. Переходимо до наступної гри Horizon Zero Dawn. З ді ел ес ес у нас тут взагалі якийсь нерозумний еф пі ес на ультраналаштування графіки, тому навіть я його озвучувати не буду. Якщо вимкнути ді ел ес ес, то наш еф пі ес складає все одно більше ста дев'яноста, що для сінглплеєр гри є просто якимось нерозумним результатом, але ну, яка збірочка, такий еф пі ес. Давайте трішки до кіберспорту, до сі ес два. У мене монітор сто вісімдесят герц з співвідношенням сторін двадцять один дев'ять, як ви зрозуміли. І у такій роздільній здатності і з таким співвідношенням сторін на ультраналаштування графіки ми можемо тут отримати від трьохсот до чотирьохсот еф пі ес. В середньому в районі триста п'ятдесят, що є просто якимось також космічним показником. Тут можна навіть чотири ка спокійно собі йти двісті плюс еф пі ес на такій збірочці, що є, напевно, і не дивно. Раз вже спробували Horizon Zero Dawn, то спробуємо і God of War, ексклюзиви Sony, колишні ексклюзиви. І тут у нас, я навіть не буду включати з ді ел ес ес, без ді ел ес ес сто шістдесят плюс еф пі ес, що є приблизно на тому самому рівні, що і Horizon Zero Dawn. Тобто ви можете грати на ультраналаштування графіки на моніторі сто вісімдесят герц і бачити практично всі ці герци, тобто всі ці еф пі ес-ики. Forza Horizon п'ять ситуація взагалі не міняється, ті самі сто сімдесят плюс еф пі ес, грати максимально комфортно, графіка неймовірна, жодних тут ді ел ес ес і тому подібних речей не потрібно, трасування променів, хоча вони тут в Forza працюють якось по-дивному, але вони тут нібито є, в налаштуваннях я їх вімкнув, також зглажування я поставив на вісім ікс і все максимально і максимально комфортно. Ну і куди ми без Alan Wake? Ультраналаштування графіки, ді ел ес ес на якість, і ми тут отримуємо сто двадцять плюс еф пі ес. У мене версія гри, можливо, не сама нова, здалось би обновити. Якщо би я, напевно, її обновив, оптимізація би ще поправилась і еф пі ес був ще би більший. Але в загальному сто двадцять плюс еф пі ес також можна було би ді ел ес ес ці вимикати і отримати все одно більше шістдесяти еф пі ес або промені чуть-чуть зменшити. Одним словом, на такій збірці можна експериментувати, варіантів є дуже багато і грати можна комфортно, ну практично в будь-яких пресетах налаштування графіки на будь-яких роздільних здатностях. Ця збірочка, як ви бачите, тут має дуже хороший запас, тобто у чотири ка у більшості проєктів вона би змогла. Той самий Кіберпанк з трасуванням шляху, без ді ел ес ес і генератора вона би не витягнула, та в принципі як і той самий Alan Wake. Ну, в принципі, все. Збірочку відтестували, спробували нарешті цю ар ті екс сорок дев'яносто.
І мені справді сподобалось, справді є щось нове, щось інше. Виглядає чудово, продуктивність просто неймовірна. Нарешті я собі вже можу поставити цю галочку про тесту Core i дев'ять самий крутий і саму круту відеокарту. Вам я дякую за перегляд. Напишіть, як вам ця збірочка у коментарях. І не забувайте поставити вашу вподобайку і підписатися на канал. До речі, можете ще підписатися на наш телеграм, там про ПК, там цікаво. На все вам добре. Щасливо!